Добрий ранок. <laughs> Сьогодні з вами Микола Сікачина, Юлія Ворона і наша молода команда спортсменів.
Діана та Ілля. Що ми сьогодні тут робимо? Ну, погоду ми не обирали, чесно кажучи, це не спеціально. Було все весь час жарко, жарко, жарко. І тут ми сьогодні прийшли, і вітер, всі діла, і трошки некомфортно, да?
Да.
Е, були питання до нас, як почати займатися загартуванням, да? І от що для цього потрібно, чи це потрібно зимою лізти, чи це потрібно починати робити восени, ну як взагалі це робиться. Але ж ми не просто загартовуємося, ми ще й спортсмени, тому що ми вирішили об'єднати дві теми – загартування і плюс що, і плюс тренування. Сьогодні ми спробуємо показати кілька вправ у воді, як можна навантажити ноги, спалити більше калорій за рахунок температури тої самої води. Ну, ми ж знаємо, що коли ми мерзнемо, калорії втрачаються швидше. Так? Хто там хоче схуднути, схуднути, то просто вперед називається.
Ми худаємо.
Ну, вони вже всі замерзли, нормально, слабаки, я розумію. На кому більше шерсті, то і виграв. Ну, чому зараз так? Вода ще начебто не дуже холодна, чи не надто холодна.
І вітер взагалі теплий.
І просто залізти в воду і вилізти — це якби доволі нудно. Тому ми вирішили, що ми проведемо коротеньке тренування, буквально кілька вправ. А ви потім спробуйте, відчуєте і скажете свої відчуття. Пішліть. Пішліть.
Let's go.
Значить, що ми зараз будемо робити? Ми зараз будемо бризкатися водою активно. Ми таких хвиль не очікували трішки. Але вже є як є. Тобто, що нам треба для цього тренування? Нам треба буквально кромочка водички, щоб у нас була глибина хоча б по коліна. Да? Першою вправою ми будемо робити що? Пробувати бігти у воді, просто-напросто, приблизно тридцять-сорок кроків треба зробити, от просто з супротивом води. Таким чином ми навантажимо і розгиначі, і стабілізатори, і згиначі стегна, і плюс що? М'язи ікр. Юля, ти не внушаєш довір'я, <laughs> що ти коли загартовувалась.
То була не я, то була інша версія мене.
Ну що, хто спробує пробіжечка? Ілля, прошу.
Іди скажи свої відчуття. Значить, що по відчуттям? Перше відчуття, що дуже активно завантажується при цьому бігові біцепс стегна, тому що ми постійно дістаємо ногу, вириваємо. От у мене біцепс вже готовий. Якби я пробіг так, наприклад, метрів сто, то це б вже був би як повноцінний підхід. Грубо кажучи, на тренування того самого біцепса. Пробуй.
Що, бігти?
Трошки, давай.
Ладно.
Резче, резче, виривай ноги з води. Давай за нею. Резче, резче, девочки, давайте. Діставайте ногу з води. Е, яку зараз помилочку роблять дівчата? Акцентується на тому, вони ногу з води не намагаються повністю дістати.
Нам так тепліше.
От знову ж таки, коли ми біжимо, ми можемо виконувати біг з високим підйомом коліна, да, а можемо під, під себе ногу ховати, п'ятку під попу. І таким чином ми теж варіюємо навантаження. Можна, звісно, бігати просто так, але навантаження буде що кардинально різне. Працюємо відрізками, наприклад, вибираємо собі тридцять метрів і працюємо там п'ять по тридцять. Цього буде достатньо. Яку ще ми вправу зробимо, Діана Миколаївна? Я жартую, Діана Миколаївна сьогодні не готувалася, я буду пояснювати. Значить, наступна вправа в нас буде що, Ілля? Jumping jack у воді. Заходимо по коліна, давай.
І що?
Вмикаємо логіку. Подивіться на Ілью. Покажи. Да, давай. А ну зайди трішки глибше, друже. По коліна десь. О, все, все, все. Акцент на що? Ми максимально широко розкидаємо ноги в сторони і виконуємо цей стрибок. Давайте спробуємо. Давайте по десять разів, Діана, Юля. Нема. Ноги в сторони, ноги разом, потім треба звести.
Що в цій вправі активно пропрацьовується? Розгиначі, само собою, але ще у нас пропрацьовується зовнішня і внутрішня що? Поверхні стегна.
Частина, да.
Так, є таке?
Есть.
Відчувається?
Да.
Разів тридцять-п'ятдесят і буде вам щастя. Можна також виконувати підходами. Що ще ми можемо зробити? Правильно, вистрибування просто вгору, максимально. Що для цього треба?
Зайди подалі у воду.
Знову ж таки, глибина десь по коліна. І з цього положення виконуємо звичайне вистрибування вгору.
Ага. Ну ладно.
Ну це можна колінами під себе, тоді ми ще черевний прес увімкнемо, щоб дістати ноги з води, тоді треба зайти глибше. А можна просто робити стрибочки звичайні.
Ще легше.
От ми сіли і з опором повистрибували. Давай.
Я в школі резиночки не пригала.
От за рахунок в'язкості води, воно нам що дає? Додаткове навантаження. Правильно я кажу? Правильно. Тобто вода нас притримує, вода нас знову ж таки стабілізує, щоб ми ловили цю точку опори і таким чином додатково навантажували м'язи. Знову ж таки, ми говорили про біг з високим підніманням стегна. Було-було.
Да.
Що ми можемо робити ще просто, наприклад, на той самий прес? Можемо зайти глибше. Ось стали, перед собою ручки поставили і почали такий рух діставати просто ноги. І таким чином ми теж додатково вантажуємо м'язи пресу. Поїхали. Глибше зайдіть трохи, ви вже все одно мокрі. Так. І протикайте ногу, ногу вниз точно так же. Бум, активно, да-да-да, коліна. Та вище піднімайте, ну що це таке?
Ми тепер набиратимемо на групи для фітнес-аеробіки.
Що таким чином. Далі що ми ще можемо робити? Знову ж таки, витягувати ногу, що? Бокові підйоми ті самі.
Ладно.
І виконуємо теж двадцять-тридцять разів на кожну ногу. Тільки можна тут, можна взагалі зайти в воду по пояс. Можете не заходити, щоб не кашляли потім.
Ми так побоїться.
Нормально?
Нормально.
Нормально.
Що далі?
Знову ж таки, той самий біг можна виконувати акуратно, обережно, але спиною вперед. Тобто ми виконуємо отаким ось чином.
Ладно, ладно.
Давай, давай. Працюємо, працюємо, давай.
Що ще в русі? Біг приставним кроком, так? Тобто, що ми стаємо? Ось. Активно притягуємо, яка залишається далі. Підтягуємо за рахунок внутрішньої поверхні стегна. І є таке?
А можна просто закалятися?
Як по відчуттям? Це ми зробили чисто імітацію, так?
Да.
А якщо зробити повне тренування, кожну вправу хоча б під три підходи.
Тренування.
Круто було б.
Да.
Вам сподобалось? Ми на верхню частину тіла наступний раз ще покажемо комплексне тренування. З водою і з гирею покажемо? Покажемо.
З Валерою.
Кажи щось.
Сподіваємось, вам сподобався даний варіант розпочинання закалювання. І я взагалі б, напевно, не була моржом минулої зими. Так, значить, чекайте нові випуски. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте і приходьте купатись з нами.
Ну, не знаю, як у кого, а в мене по ногам вже відчувається, да? Якщо дай зробити раз так, то відчуття є.
Ми вже спалили, напевно, скільки там, калорій вісім вісімсот зранку.
Ну, хто зранку поснідав, типу я, то той вже вигорів. Дякуємо за увагу, щастя, здоров'я і до нових зустрічей.
Уху!